Хмельниччина отримує понад 5,5 тисяч доз комплексної вакцини від кору, краснухи та паротиту. Чи маєте ви таке щеплення та як ставитесь до планової імунізації?
Є в мене таке щеплення. Ну, нормально, треба робити <laughs> планове. Ну, я маю в виду щеплення.
Щеплення я сама маю, і я не вважаю, що це щось погане. Я вважаю, що це корисно для нашого здоров'я. Якщо його придумали, і якщо воно захищає нас, то чому б і ні?
Ні, ми такого щеплення не маємо, нам уже, напевно, і не треба. Діти хай щеплять.
Маю щеплення в дитинстві ще. Зараз немає <laughs> більше. Якщо його треба поновлювати, то можливо, да. Чому ні?
Ще в дитинстві переболів кором, тому не прививався більше. Краснухою теж, напевно, болів.
Ні, щеплення не маю такого. Ставлюсь нейтрально.
А чому не маєте щеплень?
Не знаю, не прийшлось мені зробити.
В дитинстві робили, бач, ми старенькі, тоді обов'язково всіх вакцинували цими вакцинами. А зараз вже старенькі, що вже вакцинуватись, це ж таке.
Хмельниччина отримує понад 5,5 тисяч доз комплексної вакцини проти кору, краснухи та паротиту. Чи маєте ви таке щеплення та як ставитесь до планової імунізації?
Ну, я такого щеплення доки не маю поки. Відношуся, в принципі, нормально, тому що треба, так сказати, зберігати свій імунітет від всяких, так сказати, захворювань.